Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за дату виходу оновлення один двадцять вісім. З'явилася от така от інформація, плюс до того коротко пробіжимося по тим подіям, по назвам, от буквально, що нам очікувати у березні дві тисячі двадцять п'ятого року з виходом цього от оновлення, тому що там доволі цікаві є події. Плюс до того будемо розбирати дві пропозиції, які з'явилися в преміум магазині, а саме PROGETTO M тридцять п'ять MOD сорок шість. Цієї машини в мене немає, тому будемо на аналогі це все дивитися на Марсі, друзі. Цю машину я купив у минулому році. Плюс до того подивимося AMX тринадцять п'ятдесят сім. До речі, на цих двох машинах, на оці ел те-шки і ес те-шки, я зіграю по одному бою і коротко буквально пробіжимося по характеристиках, які є плюси і які є мінуси даних машин. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме дата оновлення один двадцять вісім ВОТ березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Офіційно патч один двадцять вісім виходить у реліз п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є вже точна дата. Перенеслося на один тиждень згідно старої інформації. Дати виходу по регіонам: Азія третє березня, Америка четверте березня і Європа п'яте березня. А що ж нам очікувати в цьому оновленні, друзі? Перше, що я надіюся, в нас буде, це запуск акції до бою. Можливо, вона ще буде, а можливо і ні. Тобто ще стовідсоткової інформації немає. Далі у нас запуститься бойова перепустка, шістнадцятий сезон з двома новими машинами. Оцією технікою, яка буде за жетончики. Я про це розповідав, ел те-шка ер ей сто п'ять Proto і важкий танк ес ер ес ер дев'ятого рівня, об'єкт двісті шістдесят п'ять Т. Це те, що було, друзі, в нас по витікам на ВОТ-експресі по тій техніці. Також у нас буде подія до Дня Святого Патрика, День Трилисника і, е, паралельний запуск сталевого мисливця, друзі. Доволі хороша така подія, тому що в сталевому мисливці ми зможемо фармити за виконання завдань от оці от печатки, які будемо, е, вимінювати в магазині печаток. Тобто там навіть оці скрині будуть, е, зелені ящики, як вони будуть називатися, їх, скоріш за все, можна буде отримати. Наприклад, пару штук, як було у минулому році. Коротше кажучи, поближче до цих подій будемо їх обговорювати, розбирати, тому що, скоріш за все, там будуть якісь ще нововведення. А тепер давайте перейдемо до техніки ключової, яку сьогодні будемо розглядати. Перша машина — це у нас ес те-шка Італії восьмого рівня PROGETTO M тридцять п'ять MOD сорок шість або просто Марс, якщо аналогічна техніка, на яку ми будемо сьогодні дивитися. Це дуже хороша машина, в якої, е, по плюсам, якщо пробігтися, хороша рухливість, Є фішка вогневої потужності, це магазин до заряджання, друзі, на три снаряди. Доволі непоганий, тому що перший снаряд заряджається в такій комплектації, як у мене, за шість і три, другий снаряд за сім секунд і третій за дев'ять і чотири секунди. Ми можемо вистрелити оці три снаряди, а далі як циклічна машина відігрувати. Звісно, в цієї машини є і мінуси. Вони заключаються в відсутності живучості, друзі, тому що в нас бронювання корпуса і башти практично відсутнє. По спостереженню можемо подивитися чотириста п'ятдесят чотири метри. Звісно, можна альтернативні збірки якісь обирати, це буде також класно, наприклад, із тією самою оптикою. У мене, наприклад, от така збірка, ніби нормально можу сказати від себе. Коротше кажучи, непогана така машина, колись вона була імбувата, зараз просто хороша. Звісно, по снарядам тут не все так просто, тобто в нас не дуже хороша швидкість польоту базового бронебійного снаряду. Тому я б вам порадив викачувати перк «Ідеальний заряд», який збільшує швидкість польоту снаряда на тринадцять сорок п'ять відсотків. От бачите, от у бою подивимося, наскільки він збільшиться. Там буде більше тисячі, це суттєво, друзі. Підкаліберний снаряд, то тут, звісно, ситуація набагато краща по цьому параметру, тисяча двісті п'ятдесят проблем ніяких немає, фугаси сімсот тридцять два також трішечки апнуться от тим от, е, перком, от тією навичкою. Пробиття базовою ББшкою двісті дванадцять, це небагато, але все ж таки це ББшка, нормалізація в неї хороша. Підкаліберний снаряд двісті п'ятдесят дев'ять пробиває, набагато краще, але втрачає бронепробиття на відстані до двохсот двадцяти восьми. Тобто снаряди — це не фішка даної машини, фішка — це магазин до заряджання, фішка — це динаміка. От ці параметри непогані в даної машини. По скритості бачимо двадцять шість вісімдесят шість нерухома машина, двадцять дев'яносто п'ять під час руху. От такі от, друзі, параметри. Зараз їх згортаємо і йдемо до бою на цій машині, а далі будемо розбирати AMX тринадцять п'ятдесят сім. І так, друзі, закинуло на мапу Берлін з дев'ятими рівнями, тобто бій не в топі. Будемо зараз старатися жити, відігрувати. До речі, подивимося вже в бою на швидкість польоту снарядів, тому що, бачите, от, е, перед початком бою, так скажемо, тут у нас висвічуються ті параметри, які йдуть стандартні, без навичок екіпажу. А коли вже запуститься бій, можна буде подивитися з навичками, скільки ж там по факту вийде метрів. До речі, у цієї машини непогана стабілізація, але все ж таки її треба апати стабілізатором. Бачите, я використовую, от, щоб підняти всі параметри, виходить вентиляцію, стабілізатор і е, комплекс підвищення рухливості Т три. Він і стабілізацію апає, і динаміку. У мене от така от збірка, можна, звісно, обирати збірку, наприклад, також буде хороша збірка з е, як і оптикою. З оптикою також буде класно, тому що це СТ-шка. Бачимо, от піднімається швидкість польоту до тисячі п'ятдесяти чотирьох метрів на секунду у нас по бронебійних, по е, підкаліберних тисяча чотириста дев'ятнадцять. Ну, фугаса я не вожу, тут у нас також трішки піднімається, але це вже не суттєво. Так, дивимося, що у нас тут є. Дивимося, що є. Я поки розмовляю, тут перекочуються машини. Перекочуються СТшки. Так, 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 лорка там ще. О, дивіться, яка лорка класна. Залетіла в бункер. Вирішила настрілять. Так, Т сорок чотири, він там втоплений. Добре, давайте піднімемося сюди, може і допоможемо ще. Перший зразок. п'ятдесят четвірка. Так, так, заїжджаємо. Лорка ще жива. Там буквально вона шотна, по-моєму, залишилася. двісті сімдесят п'ять. У мене ББшки слабуваті, треба, мабуть, на голду переходить. Добре, давайте перейдемо на голду, тому що я буду, знаєте, дуже довго так стріляти. Є, з підпалом. З підпальчиком. Забрали. Он звідтіля ведуть ще по мені вогонь. І лора світиться періодично. Бачите, де вона? О, забрали. Все. Так, п'ятдесят четвірка. Назад. Оце мінус, звісно, ми баштою нічого не танкуємо, друзі. Тобто, що є, то є. Дві плюшки дав. Дві плюшки дав. А, зразок уже мене контра. Якби він на першинга розрядився, було б класно. А так він уже на мене тільки буде дивитися. Бачите? О. Молодець.
Ай-яй-яй. Тут, знаєте, жадність є. Ну, все-таки я розмінявся вигідно з цим пострілом другим уже. А ну виїжджай, давай вже плюшку дамо та і все. Так, тут Міель заїхав. Так, треба, мабуть, піджимати от цього чувачка, роздупляти його та їхати, тому що там ПТшки його, в принципі, прикривають. Оце, звісно, загроза. Ай-яй-яй-яй-яй. Я б міг не відхопити. Якби з першого пострілу забрав. Так, давайте відсвітимося, я не знаю, мене хтось буде контрить. Оп, дивіться, хто їде. Дивіться, хто їде. Клас. Клас, усе добре. Молодці танкісти, чувак пише. На. О, дивіться, вафля на п'ятсот двадцять. Дала вафля на п'ятсот двадцять. Давайте їй відповідь тепер давати. Вона ж у нас модна. На двісті тридцять. Модняча вафля. Із гарматою. Дуже сильною, так скажем. Блін, хтось забрав, не я забрав. три тисячі триста шістдесят чотири. Коротше кажучи, машина дуже хороша, з хорошим потенціалом, але для того, щоб її реалізувати, треба, щоб були у вас певні навички гри на СТшках. Я думаю, багато хто зможе її використовувати, так скажемо, в боях. Зараз виходимо з бою, йдемо до наступної машини. Так, бій сподобався. Застосувати керований бонус, та потім уже заберу. Тепер далі переходимо на AMX тринадцять п'ятдесят сім. Це в нас ЛТшечка, друзі, сьомого рівня е, Франції. Е, які в неї є плюси? Е, першою, звісно, фішкою даної машини є барабан на вісім снарядів. Хоч альфа й невелика дев'яносто одиниць, але вісім снарядів з перезаряджанням між пострілами одна секунда. Оце дуже класна і фанова штука. Зараз постараюся продемонструвати, але не завжди виходить, це все зрозуміло. Другою фішкою цієї машини являється її динаміка. шістдесят шість вперед, двадцять шість назад, але, друзі, це з турбонагнітачем. Тобто питома потужність у нас не дуже висока, вісімнадцять сімдесят дев'ять, і максималка, як для ЛТшки, не дуже висока, але якщо турбінку поставити, то більш-менш нормально вона буде рухатися. Що стосується спостереження чотириста дев'яносто чотири метри, але це в такій комплектації, як у мене, от із оптикою, друзі, із трофейною. Плюс до того різні навички також це, е, сумують і дають.
По скритості непогані е, виходять цифри, сорок шість вісімдесят один, як для сьомого рівня, я думаю, це непогано. Під час руху і нерухома машина, це все зрозуміло. Тобто, так, ми світляк, але можемо і роздамажувати доволі непогано інших машин. Е, по пробиттю не все так гладко. От давайте подивимося. Тому що в нас слабке бронепробиття сто сорок три на стандартних бронебійних і сто дев'яносто п'ять на підкаліберних. На підкаліберних уже нормально, а от ББшки слабуваті. Тільки на такі не дуже броньовані цілі, легко броньовані, так скажемо, цілі. Живучості у цієї машини ніякої немає. Дивимося на бронювання п'ятдесят двадцять п'ятнадцять бронювання корпуса, сорок двадцять двадцять бронювання башти. Тепер переходимо, друзі, до бою і подивимося на цю машину конкретно в бою. І так, закинуло нас на мапу Тундра до дев'ятих аж рівнів. Тобто ми в кінці списку, нічого, звісно, в цьому страшного немає. Перезаряджаємося відразу на підкалібери про всяк випадок. Постараємося заїхати на гірку. Динаміка тут не сама найкраща. Наприклад, у команді супротивника Шкода Т сімнадцять. Шкода Т сімнадцять, ну, в принципі, можна буде її е, роздупляти, так скажемо, своїм барабаном. Головне, щоб я не сам їхав на гірку. І так, вирушаємо на позицію. Постараємося зайняти її першим, ніж е, техніка супротивника, так скажемо. Так, дві артилерії. Ну, чорт, туди можуть СТшки якісь заїхати, друзі. Наприклад, Т три чотири три можуть пертися. Револверайси. Два зі мною. Постараємося заїхати. Так, С Т А два. Хорошо, так. На, на. Забрали, але я дуже багато плюх пропустив, друзі. Дуже багато. Якби одну пропустив отут, було б нічого, а так ще на перекатці пропустив плюшку. Оце вже погано. Так, давайте подивимося, що в нас там знизу. От тут з кущиків можна буде повести вогонь. Можливо, по комусь, хто там відкритий. Забрав. Забрав, кажуть. Так, два снаряди, давайте перезарядимося. Перезарядимося, щоб у нас був повний магазин. Фанова машина, друзі, дамагер, можу рекомендувати. Звісно, чи брати за реальну валюту, це вже інша справа. Я, по-моєму, AMX тринадцять п'ятдесят сім за золото брав. Так, сюди от Рембо приперся.
Рембо, Рембо, Рембо. А тут всі закриті. От бачите, вони якраз там так позаїжджали. Давайте розбирати тоді цих супротивників, тому що ми ще й програємо з таким от. Дивіться, він, бачите, дивиться в мою сторону. Просто так як кущики, то він не бачить. Ого, дивіться, навіть лючок от. Прикольно. А я не світився. Я не можу пробити його, друзі. Я не можу його пробити. Ого, тисяча триста сімдесят сім Б К підірвав, друзі. ЛТшкою. Це щось феноменальне просто. Я цього не очікував, чесно скажу. Що я підірву таким от снарядиком нещасним. О, можливо, зараз висунеться везеха. Дивіться, стоїть, вицілює. На. Ай-яй-яй, я не перезарядився чи що? А, у мене підкалібри закінчилися. Тепер ББшки взагалі буду їх, знаєте, лискотати, так скажем. Оце вже, звісно, дуже і дуже погано. Наша команда програє, постараємося, звісно, ще щось зробити. Дев'ятий рівень взагалі. Так, вже дві тисячі вісімсот накидали, як для сьомого рівня це прекрасний результат. Я не вибагливий, так скажем. Гусь. Так, перезаряджаємося. Перезаряджаємося. Постараємося якось висвітити. Ну, блін, броньовані такі цілі, а я на ББшках. А я на ББшках. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. три тисячі сто майже. Майже три тисячі сто, друзі. Непогано так. КПЗ-ха по мені вела вогонь.
Забрали. Ну це вже я вже, знаєте, віддався, тому що я бачу, що нічого, результату ніякого не буде, думав, що його забрати з барабана. Але бій хороший, фанова дуже машинка, друзі, і ще фанова вона в таких ситуаціях, коли ви, наприклад, притираєтесь до когось і починаєте роздупляти. От серйозно, от тоді прям фаново, так через кожну секунду, от такими плюшечками по дев'яносто, ну вони буватимуть різні, але все ж таки дуже класна машинка, друзі. Дуже класна машинка. Бій мені сподобався, хоч і е, поразка була. Але для своєї команди я зробив дуже великий вклад. Я думаю, що я настріляв навіть більше, ніж дев'ятки наші, три тисячі триста шістдесят три, це прекрасно. Тим паче, як для ЛТшки. Ну це ЛТшка така, вона, знаєте, ситуаційна. От в деяких моментах вона як світляк може відігравати, а в деяких моментах вона буде доволі непоганий такий дамаг давати. От бачите, на першому місці злилася команда просто. три тисячі триста шістдесят три, просто злилася команда. От такі от, друзі, в нас машини, що одна, що інша, вона хороша. Що Марс хороший, що тринадцять п'ятдесят сім, можу рекомендувати, де брати, це вже вирішуйте самі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.